Всім привіт! Робота кипить повним ходом. Чоловік вже просмалив стовпчики, смола з бензином, для того, щоб вони не гнили в землі. І вже навіть перший стовпчик закопаний. Зараз покажу. Приблизно ось так воно виглядає. В цьому місці буде у нас парник. Тут, звичайно ж, є у нас плодові наші дерева, бо ми не думали, що у нас тут буде парник. Ну нічого, ми їх потім просто пересаджу, будемо пересаджувати в інше місце. Ось так. Вже перший стовпчик. Робота пішла. Він загорівся цим, значить, зробить дуже-дуже швидко. Парник у нас буде розміром чотири з половиною на шість. Зараз ставимо розмітки, де будуть знаходитися інші стовпчики. Ой, у нас дуже холодно, дуже сиро, але нам не заважає це в будівництві. Дуже-дуже спішимо. Ішов другий день будівництва нашого парника. Погода просто жахлива, болото таке, що просто капець. Але нам не заважає вона в тому, щоб скоріш побудувати наш парник. За вчорашній день було поставлено цих п'ять стовпиків. Сьогодні вже зверху балка положена і закопана ще три стовпчики. Також розміточки вже чоловік поставив для наступних стовпчиків. Дуже швидко він його робить. Якби не грязь, не болото, не така погода, набагато було б все швидше. Погода прям, прям ужас. Також у нас з'явилися перші сходи нашої капусти. Вона трішки потягнулася, це тому, що їй мало світла, звичайно ж. Тому ми не будемо більше поки сіяти її. Вже вирішила, що просто триста штук цих засіян це буде перша капуста, коли вже буде парник, і ми посіємо на другий оберт капусту. Вона буде трішки пізніше, але нічого. Якщо я буду торгувати всім підряд, і в мене буде багато всяких овочів, це навіть краще. Кожний оберт буде у нас якийсь овоч.
А так нас, я нас вітаю просто з першими нашими всходами. Вчора ще нічого не було, а сьогодні ми вранці побачили, що у нас... І вона навіть так за день витягнулася. Звичайно ж, переживаємо, що буде тягнутися, але нічого вдіяти не можемо. Ось так. Там ще прикрита, де холодніше трішечки, вона трішки пізніше вилізе. А тут та, що у нас на столі, стаканчики, вона взійшла набагато швидше. І ще у дитячій кімнаті подоконник заставлений стаканчиками. Там ж теж у нас капуста. Ось такі у нас справи.
Зашибись. Отпускай.
Угу. А я ж звук потім уберу, ти можеш говорити, що хочеш.
Це утро так починається.
Да, сіно дуже пахне. Жалко. Жалко, що кози у нас нема.
Ну да.
Кролик.
А ти замітив, що птички почали співати? Не співали.
Да, семечки по утрам уже чуть-чуть.
А вже оце я сьогодні перший раз замітила, що птички співають. То ж не було.
Так и по пчелам видно, что будет ранняя весна.
Да?
Да.
Дай Бог, щоб була мирна і рання весна. Ой, так, швидко, швидко ти будуєш його.
А главное, чтобы ровненько.
Ну, конечно. Да. Немножечко, если бы оно подморозило, чтобы земля така була, не така вязка, щоб раз викопав, пробурив, верней, ставив столбик, закопав, і воно нічого не липне. Но сьогодні такий якийсь день спокійний, вообще ні вітринки, щось там моросить таке непонятне. Ну,
Так на дождь. Подожди. Дождь прийшов.
ну сьогодні не обіцяла дощ.
Ну ляпай.
Ну, щось ляпає таке, моросить. Ну, таке, знаєш, таке ощущение, как будто сьогодні десь второе марта, березня.
Ну да.
Вже хочеться. Лада дивиться з окна, говорить, що мама, дивись, вже трава росте. Я говорю, та це ще з осені. І ще. Хоча, може, і не буде вже таких снегопадов каких-то. Мы ж не знаем. Хоча, може, і буде. Ну, птички співають капець. В лес хочеться сходити. Якщо б не така сира погода, що болото, то я би пішла. Красота. Всім привіт! Сьогодні я вже можу показати вам, який вийшов у нас парник, на якого ми дуже-дуже довго чекали. Нарешті. Тож будівництво наше закінчилось. Залишилось зовсім-зовсім трошки. Все. Двері і віконце потім поробити, то вже мелочі. Плівку ми будемо заказувати у лютому, на початку лютого, вже через декілька днів, але, скоріш за все, ми будемо натягувати на парник, на парник сам плівку, коли чоловік приїде з відрядження, тому що скоро він буде їхати на роботу, бо він ще й працює. Але ми раді, що встигли доробити, добудувати наш парник. Нам дуже-дуже подобається він, дуже класний. І на ці, на цій ділянці потім з часом теж буде ще один парник.
Получається тепличка наша. І тут теж буде теплиця стояти. Ну, може, ми хочемо, щоб в цьому році вже вона стояла, а там далі буде, як Бог дасть. Вже не хочемо ми загадувати. Ціль ми собі поставили, а загадувати не будемо, тому що цей парник теж був, ну, він повинен бути стояти у нас ще на початку грудня. А вийшло, що ми його поставили в кінці січня. Погода сьогодні дуже класна, гарна. Зараз покажу, як спереді наш парник виглядає. Цей заборчик нарешті прибереться. Ми його не прибирали, нічого не міняли, бо знали, що будемо тут будувати парник і забор буде далі, буде, ми його будемо відносити далі. Ось так воно виглядає. Дуже класно. Мені подобається. Дуже швидко. Нам знадобилося три з половиною дні для будівництва. Було б набагато швидше, навіть за два дні б він його побудував чоловік, якби не була погана така погода, що болота, то дощик ляпав і все він нам псував. В тепличку зараз я зайду. Ну все, ой, тут прям жарко. Жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. Редисочка росте. Ця теж підростає редиска. Далі шпінат, рукола. І ще залишилось в мене трошки редиски на ринок вивезти, але я поки не спішу, тому що було дуже холодно, у нас інші були справи. Я вже дві неділі не їздила нікуди. Ось це наш салат. Я так рада, що він переніс добре морози. Хоча ще в лютому будуть. Може, такі ж саме буде, як були в березні, але вже не хочеться. Температура тут плюс п'ятнадцять. Ну, тепло, дуже класно, комфортно. Тому ось такі справи. Капусточка теж моя зростає. Скоро вже будемо купляти інше насіння. І також зараз це ж одне із найголовніших, це те, що ми дороблюємо нашу буржуйку для того, щоб поставити в парник. Вона буде отоплюватися, звичайно. Тож, працюємо далі. Погода сьогодні суперова просто, клас. Наче весна. І, до речі, з'явилися перші пташки, які зранку співають. Раніше їх не було. Це як признак того, що буде рання весна. Дай Боже. Дай Боже. Всім гарного дня. Доробляємо нашу буржуйку.